З 1 червня в Україні запроваджується електронний лісорубний квиток та сертифікат про походження деревини. За словами начальника відділу лісового господарства та лісокористування Карпатського лісового офісу Павла Ванжурака, із запровадженням е-лісорубного квитка будуть мінімізовані передовсім корупційні ризики.
Зараз досить багато різних нормативних документів приймається з метою зменшення паперового документообігу. Цей документ якраз в цій частині. Постійні лісокористувачі будуть мати змогу виписувати електронні лісорубні квитки. Це, в свою чергу, зменшить потік паперових документів, воно спростить процедуру виписки лісорубних квитків. Це можна буде отримати, так би мовити, користуючись електронним кабінетом, не треба буде додатково кудись ходити, їхати, переносити, передавати ті чи інші документи.
Електронний квиток надаватиметься на кожну окрему ділянку, де планується заготівля, і буде містити інформацію про всі види рубок. Його дія поширюватиметься на всіх лісокористувачів. Такі квитки виписуватимуться між регіональними обласними управліннями.
Зараз Міжрегіональне обласне управління лісового та мисливського господарства є правонаступником колишніх обласних управлінь лісового та мисливського господарства. Вони виписують лісорубні квитки, так як зараз паперові, на рубки головного користування, постійні лісокористувачі, тобто філії, виписують на рубки, пов'язані з поліпшенням якості лісів. Електронні лісорубні квитки будуть, так би мовити, виписуватися через електронний кабінет. Для цього потрібно буде мати відповідні електронні кваліфіковані підписи. І, в принципі, це буде робитися безпосередньо працівниками тих чи інших філій.
Е-лісорубні квитки автоматично вноситимуться на карту сайту ДП «Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр» та в систему електронного обліку деревини, що дозволить створити єдину електронну базу даних, і лісорубний квиток, і сертифікат про походження деревини можна буде отримати онлайн.